другого вересня близько двадцять другої години вечора на лінію сто два надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду з потерпілими у місті Галичі. На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група, яка встановила, що п'ятнадцятирічний мешканець Івано-Франківщини, керуючи мотоциклом та рухаючись автодорогою Мукачево-Львів на мості через річку Дністер, не обрав безпечної швидкості руху, проявив неуважність та здійснив наїзд на п'ятдесятирічного мешканця Луцька, який перебував на краю дороги біля свого автомобіля «Івеко» та усував технічні несправності транспортного засобу, виставивши знак аварійної зупинки. Після зіткнення неповнолітній втратив керування транспортним засобом та впав на проїзну частину дороги. Унаслідок аварії обох учасників дорожньо-транспортної пригоди було доставлено до медичного закладу, у них відібрано зразки крові для перевірки на стан сп'яніння. Слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Наразі триває досудове розслідування. Поліцейські Івано-Франківщини вкотре звертаються до водіїв і наголошують бути уважними на дорогах, дотримуватись правил дорожнього руху, уникати різних ризикованих маневрів, обирати тільки безпечну швидкість та враховувати дистанцію. Також ми й наголошуємо, що згідно з правил дорожнього руху керувати мототранспортом дозволено лише з шістнадцяти років після отримання відповідного посвідчення водія.